Відео по gameplay The Forest – це лише початок. Ця гра значно глибша, ніж здається на перший погляд, тому щоб ви мали розуміння лору, граючи в сиквел Sons of the Forest, ми складемо воєдино сюжетний пазл. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. На перший погляд, The Forest може здатись доволі поверхневим survival, сюжет якого й взагалі можна ігнорувати. В грі декілька кінцівок, і пройти її можна так і не знайшовши сина. Головне завдання перетікає в величезну історію, циклопічний пазл, елементи якого складають всю картину. І частин цього пазлу настільки багато, що хронометраж подібного відео може сягнути шістдесят хвилин, але ми спробуємо вкластись в значно менші часові рамки. Гра починається з того, що тато на ім'я Ерік Лебланк разом з сином Тіммі летять на літаку. За невідомих причин літак починає падати. Він розламується на три частини і падає на безлюдний острів, який швидш за все розташований поблизу західного побережжя Канади. Ерік Лебланк бачить, як невідома людина, яку в цій грі називають червоною людиною, підіймає його сина і забирає його. Після відключки ми підіймаємось на ноги і починаємо досліджувати острів, шукаючи малого Тіммі. Так як ми і гадки не маємо, куди міг піти таємничий незнайомець, ми поневіряємось островом і знаходимо не тільки канібалів, які тут живуть, але й безліч доказів того, що тут вже бували люди. Палатки, яхта, безліч трупів в сучасному одязі острів відвідували неодноразово, до того ж в різний час. Вироби цивілізації, які ми знаходимо, дозволяють нам не тільки вижити, але й скласти історію воєдино. Не дивлячись на те, що в печерах ми можемо знайти сліди печерних людей, офіційно історія острова розпочинається з появою на ньому канібалів. Ми не знаємо, як і коли вони сюди потрапили, але проживають канібали тут дуже давно. В часи великих географічних відкриттів і іспанської домінації в шістнадцятому столітті Іспанія бере під контроль верфі Південного Китаю і поповнює свою флотилію китайськими кораблями. Іспанія продовжує шукати золото і випадково натрапляє на острів поблизу Аляски, який не був відзначеним на карті. Називається він Пенінсула і живе на ньому плем'я тубільців. Іспанці починають досліджувати острів і товаришують з місцевим плем'ям, втираючись до нього в довіру. Іспанія розповсюджує на острові християнську релігію, а вдячні аборигени показують їм сокровенне – печери, красоти яких просто вражають. Але не за красотами прийшли іспанці. Вони починають досліджувати печери в пошуках золота і для того, щоб дістатись до закритих ділянок за насипами каміння, які тут через зсуви. Використовують вони динаміт. Це аж ніяк не сподобалось місцевому населенню. Вони починають вороже ставитись до конкістадорів і вбивати їх. Але це лише початок кінця.
Аборигени випускають на іспанців мутантів, яких вони приховували в печерах. Щоб хоч якось вберегтись від них, іспанці починають збивати з дошок стіни в печерах і вішати на них хрести, які, за їхніми словами, чомусь не допомагають. В печерах ми можемо знайти їхні трупи і записи, а також малюнки, на одному з яких зображений мутант Вірджинія, перший задокументований. Проходить час, минають століття, а острів так і залишається загубленим в океані. Вірніше, залишався до двадцятого століття. Ми будемо постійно знаходити тіла шахтарів, знайдемо декількох дайверів, що свідчать про інтерес до острова зі сторони певних чи певної приватної компанії, яка відправила своїх співробітників на пенінсулу. Найвірогідніше за золотом. В печерах ми можемо знайти журнал, в якому сказано, що одній людині з екіпажу вдалося вижити і втекти. Ми знаходимо журнали, в котрих розповідається його історія. Він розповідав про таємничі артефакти, які можуть повертати до життя мертвих, а також про канібалів та мутантів, що живуть на острові. Інтерес до пенінсули підвищився, і найбільше ним зацікавилась науково-дослідницька компанія «Сахара», яка побудувала на острові цілий комплекс і швидко зайнялась дослідженнями. Тоді в цьому районі почали зникати літаки з екіпажем і всілякі шукачі наживи та пригод. На острів приїздить знімальна група, яка намагається з'ясувати зникнення дітей на пенінсулі. Група гине, а її записи можна знайти в різних куточках цього зловісного місця. Також біля берега можна побачити яхту. В каюті на столику стоїть пачка від молока з роздрукованим оголошенням про зниклого хлопця Закарію. Саме його батьки приплили сюди на пошуки, але їх доля обірвалась так само, як і всіх тих, хто вже сюди приїздив. На відміну від інших, компанія «Сахара» не приїхала на острів в пошуках золота. Вони шукали древній артефакт, який буцімто може воскрешати мертвих. Такий артефакт дійсно знаходять в кратері посеред острову, який насправді є не кратером, а вирвою, яка утворила завдяки розкладу земних слоїв під дією води. В кратері знаходиться печера, яку колись викопали іспанці. Цілком можливо, що вони були першими, хто знайшов артефакт, і бажали його знищити, але це їм аж ніяк не вдалося. Саме там вчені будують бункер – величезний дослідницький комплекс, який сягає вершин засніжених гір. Знайдений артефакт вони називають артефактом Воскресіння, але він тут не один. На острові є чотири артефакти. Другий ми теж можемо побачити в самому кінці. Називається він «Артефакт сили». Головним дослідником Сахара призначають доктора Меттью Кроса. Він починає використовувати нові знання про артефакт у власних цілях, щоб вилікувати свою дочку Меган, яку згодом привозить на острів, а її матір загадковим чином помирає з проламаним черепом після розводу з професором. Дізнавшись про плани Кроса, Сахара звільняє його з посади. І, схоже, в той самий час в комплексі відбувається дещо страшне.
Мутанти звіріють і починають ламати все та вбивати всіх. Від лап рукастого помирає дочка доктора Меттью Кроса і весь персонал бункера, а сам доктор перефарбовується в червоний колір і намагається відшукати шлях до воскресіння своєї дочки. Існує теорія, що бунт розпочав сам доктор, використавши синє світіння одного з артефактів, яке змушує тікати мутантів в паніці. Все це ми дізнаємось під сам кінець гри, як і причину падіння літака. Другий артефакт, артефакт сили, використовувався вченими як гравіпушка, яка збивала пролітаючі повз літаки. Вченим потрібні були діти, так як вони найкраще підходять для експериментів. Вони збивали літаки і викрадали дітей, після чого проводили над ними генетичні експерименти, які виводили нових мутантів. Точно невідомо, чи решта мутантів, окрім Вірджинії, створені людиною чи створені артефактом ще давно, але вченим вдалося виводити їх рукотворно. Вони скрещували Д Н К різних монстрів і створювали по-справжньому жахливих істот. Та варто зазначити головне – для воскресіння одного потрібен був інший живий. Біда в тому, що після воскресіння всі піддослідні перетворювались на мутантів. Судячи з того, що тіло Меган не розклалось, як і тіла працівників Сахари, трагедія в бункері сталася недавно. Щоб воскресити свою дочку, доктор Крос збиває літак Еріка Лебланка і викрадає Тіммі. Він приносить хлопця до лабораторії і воскрешає ним свою дочку, яка мутує, перетворюється в новий вид монстра і вбиває свого батька. Після бою з Меган головний герой приносить її тіло, щоб оживити Тіммі, але безрезультатно, так як потрібна жива людина. Він знаходить другий артефакт і засікає на радарах пролітаючий повз літак з трьома дітьми на борту. Перед протагоністом постає вибір – збити літак і оживити сина чи змирити з його смертю. В правильній кінцівці Лебланк збиває літак, після чого нам показують події через рік, де він разом з Тіммі приходить на ток-шоу. На Тіммі находить припадок, а через тривалий час нам показують його дорослого. Тіммі починає мутувати, а на стіні висить карта з другим островом. Про це, швидш за все, і розкаже сиквел Sons of the Forest. Сподіваємось, вам сподобалось це відео. Якщо так, напишіть будь-який коментар задля його просування і поставте лайк. Будемо раді бачити вас не тільки на ARTline Play, але й на сайті нашого інтернет-магазину з ігровими комп'ютерами. Грай тільки на максималках, разом з ARTline.